Ми продовжуємо знайомство з матеріальною культурою давніх цивілізацій, і тема сьогоднішнього уроку – цивілізація Дворіччя, матеріальна культура. Варто згадати, що під матеріальною культурою розуміють сукупність усіх матеріальних цінностей, предметів, пристроїв, споруд, які були створені певною культурою. Долина річок Тигр та Єфрат, де виникла цивілізація Месопотамії з півночі й сходу, обмежена горами сучасної Вірменії та Ірану. На заході її оточували пустелі та степові райони Сирії та Аравійського півострову, а з півдня омивали води Перської затоки. Місцевість у нижній течії Тигру та Єфрату дослідники умовно називають Шумером, а починаючи з другого тисячоліття до нашої ери вона отримала назву Вавилонія. Північна частина Месопотамії теж умовно отримала назву Асирія. Саме там виникла держава, центром якої спочатку було місто Ашур. Згодом вона охопила більшість теренів Близького Сходу і стала однією з перших імперій в історії людства. Імперією називають країну, створену шляхом завоювань. В наш час на теренах Месопотамії розташована Республіка Ірак. Найсприятливішими для іригаційного землеробства були території в середній та нижній течіях цих річок. У степових та гірських районах верхніх течій, особливо Тигру, розвивалося скотарство. Поряд із зерновими культурами популярними були бобові рослини та фінікові пальми. У другому тисячолітті до нашої ери сформувалася практика оренди полів з фініковою пальмою. Населення Месопотамії взаємодіяло з кочовими спільнотами, які мешкали довкола міст і їхньої округи. Здебільшого міському населенню вдавалось налагодити ефективну взаємовигідну співпрацю, торгуючи і обмінюючи продукти скотарів на зернові культури та предмети побуту, які вони виготовляли. Таке специфічне співіснування кочівників та осілого населення тривало досить довго, проте ці взаємини не завжди були мирними. Для житлового будівництва жителі Дворіччя використовували глину, якої тут було вдосталь. Будинки, палаци та храми зводили з невипаленої цегли, сирцю, яку виготовляли, змішуючи глину та очерет. При цьому фундамент закладали з обпаленої глини. В центрі міста найчастіше знаходилась площа з храмом, який називався зикурат. Він мав вигляд ступінчатої піраміди. Тут також зводили громадські будівлі, а згодом ще й палацові комплекси правителів. Житлові будинки в Дворіччі зазвичай не мали вікон, вони були однотипними, до того ж стіна одного будинку дуже часто примикала до стіни сусіднього. Вхідні двері відчинялися всередину і вели в невеличкий вимощений цеглою передпокій, де можна було помити руки та ноги. Далі проходили в невеликий відкритий внутрішній дворик. У будинку була кухня, але здебільшого готували у дворі. У найбільших містах зводили двоповерхові будинки. Житло меблювали плетеними ліжками, низькими стільцями, лавками для ніг. Тільки заможні обставляли помешкання дерев'яними скринями та кріслами, а стіни завішували кольоровими тканинами. Приміщення освітлювали за допомогою глиняних олійних ламп.
На відміну від єгиптян, у яких популярним був лляний одяг, дворіччя здебільшого одяг виробляли з вовни. Тканину багато драпірували, тобто збирали у складки та фарбували в яскравий колір. Робочим одягом у чоловіків був короткий фартух, вихідним – довга полотняна туніка з короткими рукавами. У жінок, які одягались так само, як і чоловіки, туніка сягала землі. Поверх туніки накидали на плечі короткий вовняний плащ, який стягували широким поясом. Особливим було вбрання жерців, воїнів, представників влади. Щодо взуття, то жителі Дворіччя носили сандалі, але часто ходили босоніж. Асирійці ж мали високі шкіряні чоботи, без підборів із загнутим носком та шнурівкою. Чоловіки подекуди носили круглу шапку з широкими загнутими полями або ковпак. Згодом шапка вийшла з моди і її замінила пов'язка на чоло. І чоловіки, і жінки в Месопотамії любили носити прикраси. Для прання використовували попіл та пісок. До слова, пранням, як і частиною занять, пов'язаних з обробкою тканини, займалися тут чоловіки. У Дворіччі основою раціону були страви з бобових і зернових культур – сочевиці, пшениці, ячменю. Активно споживали цибулю, огірки, фіники та гранат. Асирійці у першому тисячолітті до нашої ери почали масово культивувати яблука, груші та виноград. М'ясні страви були доступні лише заможнім людям. Споживали переважно м'ясо свійської птиці, а м'ясо корів, кіз та овець лише у виняткових випадках. Популярною була риба. У раціон входили також молочні продукти. Особливо жителі Дворіччя полюбляли сир та кисле молоко. Солодкі страви, до яких подавали мед, горіхи, олію та спеції. На свята пекли солодкий пиріг. Він був начинений фіниками, інжиром та горіхами. Серед напоїв популярним було пиво, яке варили з фіників та зернових культур. Серед шумерських текстів зберігся навіть гімн богині пива, яку звали Нінкасі. Населення споживало також і вино, але здебільшого його ввозили із Сирії. Ми познайомились з цивілізаціями долини Нілу та Дворіччя. Ви можете визначити спільні та унікальні риси їх розвитку. Очевидним є те, що матеріальна культура давніх річкових цивілізацій вражаюча та багата. Попереду на нас чекають нові відкриття. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.